Е, Вітаю глядачів, хто дивиться мій канал, е, Паша канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Е, Дякую тим, хто підтримує м- м- мій канал лайками, просмотрами е, п- і добрими коментами. Е, Дивіться теорії, дивіться історії, е, дивіться відео, все обо всьому, слухайте і дивіться музику, яку я придумаю. І так, а, почнемо. Коротше, і так, як його, в чому е, причина? Хочу намітити вам усім і е, сказати е, те, що від мене є, та якщо ви хочете зі мною зв'язатися, тільки відеозвінок, щоб ви розуміли. Якщо я я комусь намічав, що я буду відео присилати, і це, щоб ви розуміли, а, то перевіряйте його на оригінал, то бо, е, можуть е, відео підставляти, змінювати звукозаписи, голоса і все остальне іскажати, щоб ви розуміли. Перевіряйте відео на оригінал, а так вообще е, е, відеозвінок онлайн, щоб ви розуміли, е, щоб від шахраїв і бути впевненим, що ви розмовляєте зі мною. Мене закривають шахраї, щоб ви розуміли. Е, Закриває Трамп, закриває Зеленський, закриває Маск і його, коротше, і це, його робітники, їхні робітники закривають, щоб до мене не можна було дозвонитися, щоб ви розуміли, не з Європи, не з Америки, не откуда, щоб ви розуміли. Ех. Розповім, що, в чому справа. Е, к- Щоб ви розуміли, я міняю контакти, які я намічав. Чому я їх міняю? Декілька днів назад е, я заходив в свою банківську систему, два рази ввів, неправильно опечатався пароль, на третій раз ввів правильно. Е, Обично це заходить, а тут запросили ще пін-код, а я його забув, десь місяця три ставив на карточку. І заблокував карточку. Встав- е, Ставив сим-карту, сим-карта работала, хотів дозвонитися, е, і это, з- ну, зробити через оператора, розблокувати онлайн відеозвінка оператора через Приватбанка, щоб ви розуміли. Е, Щоб ви розуміли, этот, як його. І е, дзвоню, е, ой, не, по- этот, як його, положив, щось, займався своїми справами, дві години лежав телефон, все працювало, все добре. Е, Я ще подивився через декілька годин, это, збирався вже делать, і при, этот, як його, взяв телефон в руки, і сім-карта перестала работать. Ну, коротше, і этот, як його, що, що, що і этот, як його, мене закривають, і хо- не хочу, щоб мені дозвонилися Путін, Трамп, коротше, щоб ви поняли, по приказу Путіна, коротше, Трамп, Маск, Зеленський, коротше, видалили мені номер, поставили його на нуль, коротше, сім-карта свіжа, їй три роки, коротше, ну як, це все свіже сім-карта, сім-карти по двадцять років живуть. Е, не поломана, нічого, щоб ви розуміли. Е, Поповняю кожен місяць, е, щоб ви розуміли, і этот, як його. Кожен місяць поповняю рахунок, е, і этот, як його. К- Як я написав в своєму прошлому відео, що мене хочуть закрити, так і случилося. Е, Сім-карту заблокували, коротше, на пролізи, щоб я не, до мене не можна було дозвонитися і все остальне, коротше. Що, е, ну, і, Тра- і Путін, і це, все, щоб ви розуміли. Ну, коротше е, говоря, і этот, як його.
Що я ще намічаю, що е, можуть підставляти, якщо дзвонять від, від мене, можуть підставляти звукозаписи словами, кусками, там, да, нет, перевіряйте, короче, бо задавайте конкретні вопроси, а не тільки слухати да і нет, бо шахраї можуть робити так. Можуть пробиратися в банковські системи через там робітників, щоб ви розума- розуміли, через Приватбанка, щоб ви розуміли, може, через робітників, знайомих, як вони роблять. Це обично, коротше, зайдуть, можуть в яку ви хочете зайти. От, наприклад, считай рахунки, які Маск, Трамп, і це я намічав в своєму відео, щоб ви розуміли. Е, Маск, Трамп, Зеленський, в начале року, які Трамп е, рахунки е, виділяв гроші на поміч, вони не дійшли толком до України на поміч. Він їх обкрутив через Бразилію, коротше, там Португалію, коротше, через Анкару, коротше, по этот, як його, е, че- через е, Дубай, коротше, брати на свої рахунки на біткоін, коротше, на офшорні счета, е, крадені гроші, і ділять їх, і живе за ці гроші, коротше, і вони живуть за ці гроші, коротше, і это, за крадені гроші, які йшли Україні на поміч, щоб ви розуміли, і спонсорують ще, е, що, ну, коротше, много чого другого я намічав. Ще вони хочуть мене взірвати, підлажують це, ось що недавно, е, декілька днів назад, щоб ви теж я по- поняли, чуть-чуть раніше, е, е, за день, як мою сім-карту заблокували. Оце, знаєте, підвальний щур. Я виходжу, чую щось стука. Виходжу на коридор і дивлюся, стоїть якийсь мелкий, і, і знакоме лицо Сони стою. І кажу, я де- десь вас бачив. Я вже в своєму відео там в прошлых намічав. Ну все. Це якраз в той, в той день я викидував, там відео є. Він розвернувся, нічого не сказав, подивився і повернувся опять в щиток. Я закрив двері, думаю, тридцять секунд десь пройшло, думаю, во, я вспомнив, де я його бачив, ну соне, щур, короче, відкриваю, короче, і слід як простив. Перед цим сусід приходив, приїхав з села, йому за двісті рублів виключили, короче, світ. Ну, і, нікому не секрет, не намічав, що живу в окупованій зоні. Е, Я інвалід з дитинства, у мене два гражданства, взяв російське по безвиходності, бо уїхати не було грошей, короче, щоб ви розуміли, я намічав в своїх прошлих відео. В итоге я вийшов, дивлюся в щиток, е, бо я вечором дивився з сусідом в щиток. Як в щитку було, так все й залишилося. А їх і слід простив. Що вони там робили? І це, і то. А, ну, ну, догадайтеся, що робили? Підлажував динаміт. То, що, що роблять Зеленського обично. Я вже не один кусок динаміта і ракет знайшов. А що, можна підложити, е, піти тут, а это, всі ж свої, можна піти сказати, із машини відстрілять корейці, там эти казахстанці, щоб ви розуміли, і это, як його. Или щури дрон запустять, а в домі взірветься, скажуть, дрон взірвався український. А там на Україні е, взірвався, скажуть, дрон російський или ракета упала. А ви розірвалися в домі, щоб ви розуміли, підложили.
Отак вони, короче, і это, і это. Хочете вірте, хочете ні. Так я намічаю від шахраїв, що тільки відеозвінок, кому я намічав. А кому намічав, що відео буду присилати, или это, перевіряйте на оригінали, відео на вставках. Щоб ви розуміли. Ах, ну, так що Трамп, Маск, Путін і Зеленський хочуть мене і это, щоб до мене ніхто не дозвонився. Видите ли, хочуть овладіти тим, що я, короче, это викидував, ну, я з- викидував відео я на збор грошей. Потім я думаю, надо ще это, ну, мало хто такий, на яке намічав просто відео. І думав, это, як щось придумав, там фільми, і это, музику, щоб продати, заробити гроші, щоб зробити технології і все остальне. В итоге мене почали закривати, красти ці ідеї і все інше, щоб ви понімали. Як я намічав это, я сидів е, на кухні, я перекидую відео, це вчорашнє. Я сидів на кухні, телефон не мій, Redmi. Загорівся, щоб ви понімали. Загорілася камера сама і включилась відеокамера, і зйомка пішла. Ще намічаю, що в мене є теле- телевізор Екон, щоб ви понімали. Через нього, короче, это я казав, е, не, не в телевізор. Я казав, щоб ви розуміли, е, ідеї придумав, ходив по кімнаті, там музику придумав, казав історії, ідеї, аніме, фільми, короче, вкратце. Ну, это, в- з голови, що не запоминалося, виносив, вслух казав, і так, ну, легче мені. Ну, в кімнаті у себе, щоб ви розуміли. В итоге я потім почав бачити ці ідеї, короче, і это по предложенню в інших компаніях, Mortal Kombat і все остальне на і это, крайності. І тільки. Не всі повністю кіно, бо в мене продовження фільму, а не одне і те же. І це, одне і те же прекрасне, і те же гарно, але на ньому довго не проїдеш. Е, Подарував фільм D C, написав, і это, я вже три місяці, і это, як D C Warner Brothers. Е, Warner Brothers я писав на, е, по- на всі почти, що є в інтернеті, і е, на этот, інстаграми поотбирав е, Warner Brothers і D C, е, самими великими підписками. Константин фільм. Ну, если ви, на- я там намітив і написав начальнику это, е, ось недавно, короче, де- десь півмісяця назад знайшов у начальника контакти, бо його не було, директора генерального е, Warner Brothers. А до цього я писав, там були на всі эти, на всі почти, на все это. І то е, Warner D C контактів в емейлів не було, тільки в, в інстаграмі. І на вже більше трьох місяців написав В'ячеслав і, і намітив, що якщо ви, ви знімаєте це кіно, у мене ще є продовження цього кіно сценарія, е, слідуща частина. Ну, і якщо є, то можна декілька строк змінити, і вийде дуже фантастично містичний фільм. Гарний, дуже великий і о, дуже гарний касове кіно подарував, бо хотів подарувати від себе за безплатні просмотри і, ну, за те, що даруєте, і можна дивитися безплатно. Я на цьому вирос, щоб ви розуміли. Ну, я уверен, що не дійшли, бо якщо б дійшло, би ви викинули відео, і м, я підписаний на вас везде в інстаграмі, в это, і могли взяти мене туди до підписок, щоб ви розуміли. Ну, я намічав, що вначалі, як я викидував, у мене було, був е, інстаграм аккаунт, ну, мене туди взяли, ну ніхто нічого не писав. Е, До D C, вообще обычно довго вони беруть туди і это. Ну, взяли в течение там щось неділі.
Ну і мене заблокували, бо я писав, короче, в это, там, я писав за ідею, е, этот, як його, е, е, як я намічав відео, да, в трансформери, щоб ви розуміли. А там Hasbro, короче, і это, і написали, що і этот, як його, е, що писати треба тільки в юридичним лицам или сценаристам. А я написав, що із-за таких ідей, щоб розуміли, щоб із-за, із-за таких ідей, що, ну, писати, крадуть ідеї, у мене ідей дуже много покрали. Ну і мене через е, декілька хвилин е, заблокували, наверное, такі критерії стоять. Е, І, і, це, і то. Щоб ви поняли. Так що ідей у мене много, у мене є много ідей для кіно, нових ідей для Mortal Kombat продовження, ну вже знімають, а що? Вже знімають частину, це би актор би підійшов би до, гра- до головної ролі. Ну, я як кінолюбитель придумав, щоб ви розуміли, я ж а, плакав, коротше, щоб ви розуміли, від сльоз. <laughs> Ну, оставив в голові і це все, ну, частина гарна, вам би сподобалося. Ну, дописатися до вас нереально. Так що я не ображаюся і знаю, що шахраї прикривають, і хакери сидять. Ну, як хакери? І засилають із різних країн і компаній, короче, конкурентних компаній, засилають в Google, е, в, в, в Instagram, в это, в Google засилають своїх робітників, вони вскривають, короче, і це по запитам, так підтримка. Щоб ви розуміли, це не секрет. Чому я це кажу і виносю для усіх, щоб всі знали і задействували, допомагали Google, і підтримували Google, підтримували е, YouTube, підтримували Windows, інші додатки в Google і Windows, безкоштовні, е, які дають, і ці компанії давали безкоштовні, е, і это. А всі остальні конкуренти хочуть зробити б- е, платне це, щоб ви розуміли. Даже безкоштовні самі мелкі це хочуть зробити, а вони дарували, це є перві компанії, які допомагали. Я дякую цим компаніям за поміч і, і за вашу доброту. Я це, це, щоб не подумали, що я виносю там чи щось це, і кого, ну, огласка, якщо вам кажуть, ні, огласка — це чорний піар. Лучше хай знають правду, щоб ви розуміли всі. Ну, отак от, щоб ви розуміли. Е, Не удивляюсь, що крадії є везде, і де їх тільки немає, цих е, мразот, щоб ви розуміли, не тільки крадіїв, а й цих хитрожопих, які люблять на е, этот. І як я намічав предложення, і это, і то, зачем нужны предложення, і это, і то ідеї завжди гарні, і почти, якщо от відкриті, треба їх читати, ну, і треба провіряти і контролювати це, бо будуть ідеї красти і від себе їх давати. Паша, ставте лайк, вроде би все сказав вкратце. Підписуйтесь на канал, дивіться моє відео, все все. Вроде би все сказав, да. А, в цьому відео я встанавливав, бо это таке. Ну, чуть-чуть соплі схватив, простудився ще раз. Друга простуду схватив, зміна погоди. Не, не то жарко, то тепло, то холодно. Е, На одне ще не становиться. Я так. Ну нічого, то таке. Так. Ну, намечаю, если там буде перериватися, щоб это на телефоні ставлю на стоп. І это. Ну, тут видно, що відео оригінальне і не підставлено. Ну, можна провірити, вдруг, якщо що. Ставте лайк.